Поєднуємо те, що ніхто не поєднував. Випуск 8. Отож, друзі, як ви бачите, сьогодні ми поєднаємо цукерки "Коровка" плюс гірчицю. Це буде цікаво, але чи смачно? Ось наші цукерки, вмокаємо їх в гірчицю, погнали. Так, щось не то. Боже, боже, як бридко! Зараз, чекайте. О, чесно, я не думав, що це так бридко і одночасно дуже гостро. Бо я ще й взяв міцну гірчицю, щоб її. Загалом все, що ви отримуєте від цього поєднання, так це пекучість у роті, сльози і дуже бредотний смак. Я навіть не знаю, з чим його порівняти. Це і гостро, і солодко. Ех. Моя оцінка 1 з 5, оскільки я навіть дожувати це не зміг. Хто пробував або буде пробувати, напишіть, як вам. Друзі, найбільшою вашою підтримкою буде лайк і підписка. На 100 тисяч мене вже чекають лічинки жуків. Плюс пишіть у коментах, що мені поєднати в наступний раз.